Доброго дня! <clears throat> Я в цьому відео зібрала три варіанти бюджетних літніх котлет. Опису під кожним відео окремо не буде, будуть посилання на повні відео. Смачного вам! У нас сьогодні буде дуже смачні котлетки або млинці, хто як називає, кабачок, трішечки фаршу, трішечки капусточки, всього потрішечки. І вийде в нас ось така смакота. Що нам потрібно? У мене є один кабачок молоденький. Шкірочку я знімати не буду, тому що він зовсім молодесенький. Ось такий шматочок капусточки, капусточка маленька, половинка її. Четвертинка крупної цибульки, більше мені не потрібно. Це що щодо котлеток. Часничку я трішечки візьму в самі котлетки чи млинці, а то залишу на заправку, будемо робити смачну. У мене фаршу тут 200 грамів, якщо ще є, грамів 150 навіть. Курячий, свинячий. І два яйця я візьму. Потрібно буде борошно для того, щоб додати, для того, щоб воно трималося кубки. І я буду робити їх такими, щоб формувати їх ложкою, а не руками, щоб вони були ріденькі, смажилися як млинці. І потрібно буде, звичайно, якийсь подрібнювач. Олійка для обсмажування, сіль, перчик, як завжди. Можна додати замість, якщо ви буваєте часто не вдома, замість такого чеснику сушений. Оце все, що нам потрібно, і починаємо працювати. Ще потрібна буде обов'язково сковорідка з кришкою, тому що я все обсмажую під кришечкою. Перш за все, готуємо овочі.
І потім покажу вже вам результат. Ось така смакота у нас вийшла. Одні й ті самі, такі самі з одного і того самого фаршу, чи то млинці, чи то котлетки. Я робила їх у формі котлеток, вони гарно тримають форму. І два соуси. Це соус сацебелі, гостренький такий, а це соус із майонезу. Хочете робити сметаною? Зробіть. І сезон, поки в нас є ще овочі, ми не пропускаємо такої можливості приготувати щось смачненьке саме з овочами. Сьогодні вам хочу запропонувати таку смачну страву з баклажаном. Я не знаю, готував з вас хто чи ні, але, може, для багатьох це щось новеньке, спробуйте. Це будуть ніжненькі літні котлети з баклажаном. Це дуже смачно, дуже легко, дуже поживно і апетитно виглядає. І навіть можу сказати, що це бюджетно. Що для цього потрібно? У мене є отакий здоровий баклажан. Є фарш. Фаршу тут у мене 350 грамів. І десь, як я почистю баклажан, може буде трішечки більше. Потрібно фарш, баклажан, отака здоровенька цибулинка, одне яйце. Чесничок обов'язково не сушений, а свіженький, тому що баклажанчики люблять. І фарш любить чесничок. Чайна ложка солі і десь третина чайної ложки меленого перчику. І ще потрібно нам буде 2-3 столові ложки, подивимося по консистенції нашого фаршу, додати овсянки. Але бажано, щоб овсянка була такої, знаєте, швидкого приготування. Нам потрібно, щоб вона потім вібрала в себе зайву вологу, яка і жир, який буде тут в котлетках. Якщо у вас немає овсяної крупи, є манна, додайте манну. Але ви будете смажити на невеличкому вогні, декілька разів перевертати під закритою кришкою, щоб приготувалися гарно. У мене на сьогодні овсянка закінчилась така швидкого приготування. Є тільки така, тому я її трішечки залю на декілька хвилиночок, залю просто окропом і зіллю, щоб вона трішечки ніби як приготувалася, щоб потім могла гарно просмажитися. Ось так. І закрию кришечку, і нехай стоїть. Перше, що нам потрібно, це почистити баклажан і порізати цибульку, як на засмажку.
І ось викладаємо сюди котлетки. Гляньте, який гарний, смачний у нас є обід. А тепер ще гаряче, але я вам, <clears throat> дивіться, скажіть, що тут немає, що тут не все м'ясо. Покажіть, де тут є баклажани або овсянка. Її немає. Вони такі соковиті, ви тільки подивіться. Я придавлю, вони такі ніжні-ніжні, м'якунькі-м'якунькі. Якщо їх зробити в духовці, то можна вважати їх дієтичними, навіть діткам можна їсти. У нас сьогодні з вами такі будуть бюджетні котлетки. Чому бюджетні? Тому що наполовину фарш і наполовину картопля. Оце натрем картоплю, яка купка буде картоплі, яка грудочки, ось так нам потрібно фаршу. У мене є тут фарш, який вчора був змелений, змішаний, курячий разом із свиним. І перемелена вже цибулька. Десь одна цибулинка мені потрібна буде. І половинка цього фаршу.
Отака одна здорова картопля, натираємо її. Два яйця, але не повністю яйця, а тільки жовтки. Чому білки я не додаю, я вам в процесі розповім. Потрібен буде сухий чесник, якщо у вас чесник ще такий тверденький, гарненький, свіжий, можете додавати його. Олійка для обсмажування, мелений перчик, обов'язково сіль потрібна. Спеції я інші не додаю, тому що все-таки хочу, щоб воно пахло котлетками. Борошно для обкачування і оце все, що нам потрібно. І потрібен нам буде окріп для того, щоб потім заливати котлетки. І, звичайно, сковорідка із кришечкою, обов'язково з кришечкою, тому що ми все смажимо під кришечкою. І швидше, і просмажується, і менше бере жиру. Приступаємо. Наскільки ароматна, наскільки смачна. Для мене ось, наприклад, оці, я люблю такі пропарені овочі, і мені воно так смакує і так гарно на святковий стіл, і хоч на кожен день. Це дуже-дуже смачно. Вигляд.